Так, ну що, привіт, пацани. Це якийсь там мільйонний день, мабуть. Значить, сьогодні в мене робочі будні. Я вже, мабуть, запізнююсь, не знаю. Google навігатор показував одне, а на ділі вийшло зовсім інше. Але запізнююсь, то запізнююсь. Нічого страшного в цьому немає, в принципі. Там є якийсь штраф, можуть з роботи вигнати. Окей. <laughs> Не саме страшне, що може статися. Треба зараз змонтувати відео на YouTube і закинути. У мене постійно, куди я їду. Якщо я кудись їду, якщо я кудись іду, якщо я десь там маю вільну хвилину, у мене завжди є чим зайнятися. У мене немає такого, що я б сів би і мені немає чим зайнятися. Подивлюсь серіальчик. Мені завжди є що монтувати, завжди є що закидати. Парадокс. Мабуть, це добре. Постійно в русі, постійно щось робиш. Навіть інколи потім скучно стає, коли цього немає. О, значить, пацани, закінчив працювати. За сьогодні у нас плюс 300. Багато, мало, не знаю. Працювали сьогодні в японця. Якийсь бізнесмен працює. Як працює, має певну мережу нічних клубів і там інші бізнеси. Каже, зараз більше хоче піти в інвестиції. Каже, я народився в США і виріс в США. І жив все життя в США, каже, але ну, це, каже, херова країна. <laughs> Ніде нема таких податків. Каже, я втомився від податків, буду переїжджати в Лас-Вегас. Трошки з ним поспілкувалися, в нього там декілька порад запитав. Класний мужик, дійсно, жінка в нього хороша також. Приємно працювати з такими людьми, скажімо так, на таких людей, не знаю. Тобто є чому повчитися. Поки всі, знаєш, там мовчки ходять, щось там роблять свою роботу, я от запитую там людини, що, як і так далі. І по суті, тим, що ми спілкувалися, не знаю, він дав 100 чайових, 100 баксів чайових. От якось так, не знаю, за спілкування чи, можливо, за роботу, хто його знає. Ну, от 100 баксів чайових, пацани. Просто на рівному місці. Скоріше за все, що за спілкування. Значить, попереднє відео чомусь заглючило, як завжди. Заглючило, мені пацани пишуть, я бачу, що воно глючить, але часу немає, щоб переробити дійсно. На жаль. На жаль. Заходжу в building, знаєш, і стою, бо забув ключа вдома і не можу зайти просто. Там є такий чіп, ти ним пікаєш і заходиш. Тут мексиканець до мене підійшов, він працює прибиральником, я не знаю, перший раз його бачу. Він каже, тобі відкрити? Кажу, да, дякую дуже. Він каже, типу, where are you from? Кажу, в тебе, типу, такий сильний акцент. Strong accent, каже. <laughs> Я кажу, типу, з України. Він такий, а, я зрозумів, зрозумів, типу, все, гарного дня. Кажу, да, гарного дня. Він так іде, обертається, каже, fuck Путін.
<laughs> І пішов, кажу. Кажу, все, давай. <laughs> Мекси хороші люди, дійсно. Так, значить, привіт, пацани. Чому саме привіт, пацани? Тому що в мене от така статистика приблизно. Значить, прийшовши після роботи, я ліг спати десь на годинки дві, тому що спав сьогодні в загальному години 3. Зранку я закидаю відео, це десь 5-6 ранку, мабуть, по моєму часу. Ніби все окей, ніби все непогано. Закидаю відео, мені починає писати Інстаграм, що там щось висне, лагає і так далі. Я на роботі, я заходжу, це все дивлюся. Там ще зв'язок поганий був, тому що ми були на хілах. І, знаєш, на мене не було часу, щоб просто перезалити його і знати, в чому проблема взагалі. Я думав, можливо, прийде час і відео розвисне, але ні. Я його не видаляв, просто через певний період часу зайшов, почитав коментарі. Я, чесно сказати, був трохи в шоці. Значить, дивіться, я вам показую свій шлях, я його висвічую для того, щоб ви, дивлячись на мене, не робили певних помилок в майбутньому. Тобто я зараз проходжу нелегкий шлях, і, можливо, коли ви будете йти цим шляхом, ви зможете в себе в голові сформувати якийсь певний шлях, який вам не потрібно буде проходити. Повірте, більшість з вас цей шлях не пройде, тому що, ну, досить таки важко вивозити. Я знаю, заради чого я це роблю, тому я, в принципі, витягую. Плюс, знову ж таки, в мене бекграунд досить таки великий, армія і так далі. Тобто навчитися терпіти і переступати через себе – це досить таки серйозна риса мого характеру. Звісно, я можу робити і просто не спати, так само, як пов'язано з відео. Пацани, дивіться, не пишіть, будь ласка, мені порад, як потрібно робити відео, що потрібно з ним робити. Тому що от пише мені вчора знайомий: знаєш, я подивився, ти робиш зараз те, що я давно хотів зробити і так далі. Але я тобі дам пораду. Ну окей, яку пораду? Слухай, закидай свої відео в нейронки, перекладай на англомовну, ще на якусь там мову, туди-сюди. Мужик, я тобі скажу так, що якби ти знав, скільки часу це все забирає, якби ти знав, скільки зусиль це все забирає, скільки різних технічних неполадок там, пам'яті немає, не може сформуватися відео, завантажитись, американський інтернет, ну і т.д. і т.п. Тобто купа-купа різних проблем, розумієш? І мені стараються дати поради люди, які взагалі в цьому нічого не розуміють. І навіть не розпочали елементарний шлях, тобто Навіть ті самі люди, які не розпочали елементарний шлях, тобто навіть не почали знімати відео, які давно цього хотіли, і розказують, знаєш, тобі треба тут це, тобі тут треба це, тобі тут треба це. <clears throat> Я сам найкраще знаю, що мені треба. Знову ж таки, шлях, він тернистий, і під час проходження цього шляху ти розумієш, що тобі саме потрібно зробити і як потрібно зробити. До когось це доходить швидше, в когось є план дій, в когось є бізнес-план, в когось є контент-план. Я не людина контент-план, я роблю те, що мені подобається, я записую те, що мені подобається, це саме головне, розумієш? Мені не потрібне одобрення публіки ні в якому разі. Тобто в мене є певні люди, які мене дивляться, яким це подобається, які надихаються мною, моїм шляхом. І в першу чергу я записую це саме для себе. Далі хотів би поговорити про людей, які пишуть, ну, щось схоже на це. Я здивований з того, що є наскільки велика кількість ослів, які стараються мені довести, що зі мною щось не так і так далі. Дивлячись 123 відео підряд, люди стараються знайти якісь помилки і зрозуміти, що зі мною не так. Знайти щось того, що немає, якась гінекомастія, там ще щось. Яка гінекомастія? В мене її близько немає. Ти про що взагалі? Тобто, я не розумію цього посилу, навіщо витрачати свій час дивитися 123 відео для того, щоб знайти якийсь хейт і виписати його. Просто поясніть мені логіку. Тобто кожен раз, запам'ятайте це правило, кожен раз, коли ви показуєте пальцем на когось, три інші пальці дивляться на вас самих, розумієте? Тобто зараз я не відношусь, зараз я не стараюсь принести якийсь певний негатив в цій розмові і так далі. Просто розказую те, що я думаю. І в першу чергу потрібно взятися саме за своє життя, а пізніше судити когось зі сторони. Та взагалі нікого судити не потрібно, тому що шляхи в людей досить таки різні і бачення в людей досить таки різне. Дивлячись на американських людей, взагалі, в мене просто ніби злість розриває мене зсередини, тому що це просто ідеальні раби для роботи. Їх просто, ну, вони не винні в цьому, тому що їх з маличку сували в кайдали, і, ну, в них така прошивка. Тобто тут ціниться те, що чим більше годин ти працюєш, тим ти кращий ніби. Тобто, якщо ти закриваєш за тиждень 80 годин робочих, ти красавчик. То в нас навпаки в нашому регіоні, якщо, наприклад, людина не працює, це признак успішності. Колись я ходив в спортзал, я працював на складі, це було ще в молодості, десь, мабуть, мені було років 23. І я ходив в спортзал, тому що я працював нічну зміну, я ходив в спортзал обідом. І я постійно задумувався, хто ці люди. Навіть я бачив дівчата, які там до мене проявляли якусь певну увагу, думали, що я якийсь успішний, що в мене якась там, можливо, онлайн-робота і так далі, в тим, що я можу тренуватися під час дня, не ввечері, не зранку, а саме під час дня.
Але реальність була зовсім не така. Я був звичайним робочим, який працював просто вночі, там до другої, до третьої ночі. Я просто продовжував, я тоді просто не задавався питанням, для чого я це роблю. Я просто продовжував свій шлях. Останнім часом збільшилась кількість аудиторії, яка мене дивиться. Знову ж таки, в свою чергу я відчуваю велику відповідальність перед цією аудиторією, звісно. Але я повністю не відповідаю за аудиторію. Чому? Тому що сприйняття людей іде в кожного по-різному. Прошивка в кожного різна і слова сприймаються по-різному. Знову ж таки, життєві обставини, якісь певні емоції і так далі. Кожен може дивитися відео і сприймати це на свій лад. Тому мої слова також можна сприймати досить таки по-різному. Не завжди це є істиною для когось, не завжди це буде правдою, не завжди це буде правильним баченням і правильною думкою. Але ти маєш подивитися щось зі сторони, прочитати щось зі сторони, послухати щось зі сторони, тоді в загальному взяти це вкупу і сформувати свою думку на своєму власному досвіді, провівши певний аналіз і тверезо подумавши, чому, як і для чого. Пацани, потрібно бути розумними. Далі. Давайте я повернуся до тренувань. На тренуваннях найлегше відображати наше життя. Всі дивляться на спортсменів і питаються, як вони тренуються. На ділі 80% нашого успіху – це харчування, якщо ми говоримо про побудову форми. Так само встановлення, масажі, розтяжки і так далі. Всі, коли бачать картинку, запитуються, як ти так виглядаєш, всі питають, як ти тренуєшся. Але на ділі основа, вона ховається далеко під землею, під водою, і ніхто не звертає на це увагу. Тому часто в поверхностних питаннях, в принципі, лежать відповіді глибоко під землею. І завжди потрібно аналізувати і шукати якусь глибшу істину в будь-яких поняттях. На рахунок роботи. Завтра в мене знову робочі будні, знову ті самі важкі робочі будні. Але сьогодні, наприклад, ми працювали на об'єкті, там, де був власник, не знаю, хто мільйонер, мільярдер, я не знаю точно. В нього мережа своїх нічних клубів. Я в нього запитав декілька порад і так далі. Він висловлював свою думку сам, я в нього не питав навіть. Він каже, що США – це досить таки хитра країна, в якій всі стараються тебе обманути, хочуть взяти свою таксу з чогось, хоча скрізь беруться податки і так далі. З тебе хочуть вибити ще більше, більше, більше. У нього будинок за 14 мільйонів, здається, можливо більше, я так приблизно прикинув. Тенісний корт, Порш там і купа-купа всього, басейн і так далі.
<coughs> І він каже, що це його власність, і кожен рік він платить 1,2%. Тобто, грубо кажучи, якщо в нього, наприклад, там будинок коштує там 14 мільйонів, нехай, грубо кажучи, 1-2% в рік це буде 160 тисяч. Тобто, порахуйте, 12 місяців розбити на 160 тисяч, виходить, він в місяць платить більше 10 тисяч. Просто за те, що це його будинок. Це не оренда, нічого, це просто за те, що це його будинок. Він сам японець і каже, що <laughs> типа, США, типа, ні, США це не країна, це так. Каже, пацани, тратьте свій час в США. <laughs> Такий от скромний японець нам попався. Значить, на рахунок поради, я в нього запитав пораду, от кажу, можливо, тупе питання, але яку пораду ви можете дати? І він каже: пацани, просто живіть життя і не задумуйтесь про фінанси, про те, за те, чим всі гоняться. Тобто зараз в суспільстві, знаєш, от фінанси, там, різного роду дорогі покупки і так далі. Він каже, це все з часом прийде. Просто потрібно робити кроки, але не забувати жити. Каже, ви молоді, каже, зараз у вас золоті роки, каже, їздіть, відпочивайте, знайомтесь з дівчатами, заводьте нові знайомства, просто живіть, займайтесь улюбленою справою, працюйте на різних роботах, немає значення на яких, просто кайфуйте від життя, тому що роки підуть і пізніше все буде втрачено. Він каже, скільки тобі років? Я кажу, 28. Він каже, мені 62, каже, в тебе ще життя попереду стільки. Каже, я почав заробляти перші кошти після 40. Просто, каже, до 40 я там майже нічого не заробляв, але я жив життя. Після 40 я почав заробляти і щось все-таки, до чогось все-таки прийшов з часом. І дійсно це дуже цінно, тому що надивившись Тіктоку зараз, надивившись Інстаграму, надивившись соціальних мереж різного роду, люди дивляться на картинку і такі, все, хочу Ламборджині, хочу це, хочу це, але на ділі тобі ж так багато не треба, по суті, для життя. Я не кажу, щоб в цьому відмовляти, просто зараз постараюся пояснити. Тобто в нас, наприклад, є якась певна ціль, так? Ціль. Чим відрізняється ціль від мрії? Тим, що в нас є поступовий план дій, коли це ціль. От, наприклад, ви хочете Lamborghini, а ви заробляєте 300 баксів в місяць, ви її ніколи не купите, так? Навіть якщо будете відкладати кожен місяць 300, нічого не їсти і так далі, за оренду не платити і так далі. Тобто це ілюзорне поняття того, куди ви хочете прийти. І тут наступає, в принципі, прокрастинація та депресія, тому що у вас є ціль, яка дуже далеко, ви не знаєте, як до неї дійти. І ви впадаєте просто в депресію на фоні того, що ви не знаєте, як туди просто дійти.
Тому потрібно починати з малого. Наприклад, саме елементарне, там, купити там, не знаю, навушники, купити новий телефон, купити мікрофон, тому що мені це для чогось там потрібно, купити штатив, там, купити там подарунок дівчині, можливо, купити подарунок мамі, купити там щось собі для фотосесії, наприклад, купити собі там в зал якийсь там одяг. Тобто маленькі-маленькі кроки, які, можливо, до чогось вас приведуть. В житті взагалі немає гарантій. Тобто, наприклад, якщо брати аналогію з спортзалом, прямо пропорційно твоїй викладці ти отримаєш результати. Наскільки ти виклався добре в тренуваннях, в харчуванні, встановленні, такі самі результати ти отримав. Якщо ми говоримо про життя, то ніхто не має гарантії успіху. Ти можеш робити багато кроків, але це може ніколи не збутися. Але якраз таки шарм і весь смак в тому шляху, що ти проходиш. Повірте, цілі, вони досягаються досить таки швидко, і перед тим, як ви досягли певної цілі, вам потрібно ставити вже нову, тому що, досягнувши певної цілі, ви потім розчаруєтесь, ви думаєте, блін, вона була так близько, чому я так мало мріяв? От і в мене, до речі, на рахунок візуалізації. У мене цей місяць має бути досить таки насиченим, і я собі поставив певні фінансові цілі. Я не знаю, як це працює, але просто от заробіток, там, певні якісь там ресурси, вони якось самі по собі підбираються і підходять до мене в руки. Тобто я це просто виписав в блокнот, що мені потрібно, що я хочу, для чого, прокрутив себе в голові, для чого це мені, представив це все, представив емоції. І я бачу, що воно потрошки, потрошки, потрошки збувається. Я просто здивований з таких елементарних речей, які, здається, на перший погляд просто безглузді. Але на ділі вони просто дають дуже великий профіт. Я навіть сам цього не очікував і близько. Я дуже здивований з цього. І пацани, буду завершувати цю розмову. З вами був той самий sergoss. Дуже радий був бачити кожну добру людину тут, на своєму каналі. І знову ж таки, така маленька ремарка. А доброта зараз в суспільстві сприймається як слабкість, особливо в відношеннях з жінками. Тому розумійте тверезо та чітко, кому ви саме цю доброту даєте. По відношенню з дівчатами, тільки ти починаєш проявляти певного роду доброту, жінки зчитуються як слабкість. Тому тут має бути баланс, баланс, завжди має бути баланс. А з людьми так само розраховуйте. Тобто, якщо я, наприклад, віщаю свого екрану, і я завжди на позитиві, це не означає, що я не можу бути якимось різностороннім, можу бути іншим і так далі. Тобто, Всі ми різногранні, і весь наш настрій часто йде саме від ситуації, від настрою. Я стараюся кожен раз не показувати якийсь негатив і так далі. Я можу бути серйозним, я можу бути злим, я можу бути в ярості. Просто це все залежить від ситуації. Те, що я постійно добрий на екрані, це не означає, що я така сама людина в житті. Повірте, в житті я бачив багато блогерів, які на камеру просто сміються, а потім камера вимикається, і вони ніби в депресії. Дуже сумно спостерігати таку картину, тому що ти зсередини розумієш, що це таке. Той самий світ соціальних мереж. З вами був той самий sergoss, пацани. <laughs> Залишаємось на позитиві і дякую всім за підтримку. See you soon, guys. З вами був той самий sergoss, який просто народився, щоб змінити світ. Па-па, пацани.